З нагоди дев'яностої річниці створення військової частини оголошується відкритим.
Ми не споплюжили і не посоромили честь дев'яти поколінь Чернігівського військового госпіталю, більшість з яких оцінює нас вже з неба та радіє разом з нами. Ми знайшли в собі сили не втекти і не стати дешевими зрадниками поранених героїчних захисників і героїчного місцевого населення, хоча всім було страшно. Тому не потрібно зайвих слів. Ми маємо високу честь від усіх наших поколінь Чернігівського військового госпіталю подякувати вам за особисту мужність і самовідданість, вірність військовій присязі та клятві Гіппократа, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, при обороні Чернігова, при виконанні своїх професійних обов'язків в умовах оточення, відключення всіх видів ресурсів під постійними обстрілами перед лицем смерті, за надання медичної допомоги всім пораненим, їх захист, бо поранені не можуть самі себе захистити, лікування, забезпечення теплом, їжею та водою, рятуючи їхнє життя, за підтримання у бою високого звання Чернігівського військового госпіталю в день його дев'яносторіччя. Від усього серця пишаємося вами.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спаси, Господи, людей і благослови насліддя Твоє. Укріпи, Господи, захисти, збережи нашу Україну і воїнство її. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я дуже дякую вам за вашу щоденну працю. Я дуже дякую вам за березень, за квітень. Я дуже дякую вам за те, що ви робите зараз. Адже ваша робота Це врятовані життя наших поранених. Адже ваша робота – це в тому числі і підсилення обороноздатності нашої країни. Я вас вітаю з річницею і дуже вам дякую за те, що ви робили, і за те, що ви робите. За роботу. Дякую.
Лейтенанту медичної служби Сірику Олексію Миколайовичу.
Дякую вам за вашу роботу, за вашу службу. Дякую. Дякую. дев'яносто тисяч гривень до дев'яностої річниці.
Україна дуже багато втрачає людей кожного дня, а ви стоїте на захисті і на збереженні житті наших воїнів і нашого мирного населення. Я впевнена, що наступний день народження ми будемо святкувати у мирній, вільній країні. Ще раз вас всіх вітаю, добра і перемоги!
Колективу Чернігівського військового госпіталю, відзначаючи багаторічну сумлінну працю в системі охорони здоров'я, відданість справі, професіоналізм, майстерність, які рятують життя багатьом поколінням захисників вітчизни, досягнуті успіхи в роботі та з нагоди дев'яносторіччя з дня заснування. Олександр Петрович, вітаю вас. І вітаю весь колектив.
Дякую.
Старшого сержанта Коваленко Ірину Олександрівну.
Вітаю.